І коляди – це є молитви прослави Господа Бога, який з великої любові своєї приходить до людей. І ми дякуємо сьогодні тим, які для нас приготували цю молитву тут в парафіяльному залі. Поколядуємо також разом з ними. Христос рождається!
Вже я все приготувала, притомилась трохи, тепер колядників чекаю в себе на порозі.
Ми раді нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Ого, коза, ого, сірая, ого, білая, ого, бистрая. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Дід козу веде, а вона не йде, дід козу ріжками, а вона ріжками. Ого, коза, ого, сірая, ого, білая, ого, бистрая. Ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому. Де коза тук-тук, там жита сімку, а де не була, жито виляга. А в нашому сільці всі хлопці-стрільці стрелили козу, праве є вушко, здраве є вушко, саме серденько. Пусть!
Тут коза впала, нежива стала.
Витягнула ніжки, протягнула ріжки.
Ой, козу, козуню, ой, пробудися, гаді, гадзіні, низько вклонися. Були ми у Києву і у Луцьку, і все було по-людськи, а прийшли до вас до хати, і коза стала здихати.
Треба ще глянути, чи вона дише, чи хвостиком колише. Ні, не дише і хвостиком не колише. То треба мерщій до лікаря писати, його викликати.
Не треба писати, я сам є лікар, київський аптекар. Кров вливаю, виливаю, чужі болячки виймаю, свої вставляю. То ваша коза зубами не колише.
Ні, не дише і хвостиком не колише. Погляньте, будь ласка.
Але я мільйон беру, що гляну, і два, що в рот загляну.
О, ні, а де нам такі гроші взяти?
Та як де? Так ваші господарі у цій хаті доволі багаті.
Може, й багаті, але нам незручно прохати.
Ну, як така річ, тоді вашу козу треба зарубати, шкуру мені віддати, а м'ясо на базар віддати.
Та що таке кажете, як же нам без кози шедувати?
Та цій вашій козі сто літ, у неї зубов ніт. Ну, як така річ, тоді треба дуду брать, козі жилу надувать, козу оживлять.
Дударику, мій хороший, ходи до нас, наш хороший.
А мій хороша бере дудочку, надима козі та й у жилочку. Жила, коза ожила, та й стрибаючи до господаря. Уставай, коза, уставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки та варенички, та ще й голубець на цьому кінець. Щедрий вечір!
А що це ви без чоловіка прийшли?
Та ми вийшли разом з хати, а я йому й наказую: дивись мені, багато не їж, не пий. Він каже: звісно, не буду. А я йому далі продовжую: як будемо ходити з колядою, на молодиць чужих не задивляйся. А він мені: а що ж мені тоді там робити? Розвернувся та й пішов додому.
Щиро вас вітаємо, щасливі будьте і багаті. Всім ми вам бажаємо. Ми принесли вам гостинці за нашим звичаєм, заспіваємо коляду, як у ріднім краю.
Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, сливи, роди, Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди, Боже, бджоли, Боже, бджоли,
Боже, бджоли, щоб були здорові, щоб були здорові.
Хай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте здорові разом з діточками, щоб смутку і горя не було між вами.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дивная ніч, все дріма, лише не спить, благоговіє подружжя святе, дивного сина послав Бог Отець, радість у серце горить, радість у серце горить.
Панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаєм, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя.
Прохаю Бога ворога спинить, щоб він гради змусив замовчати, і воїни відчули хоч на мить народження Ісуса світле свято.
Де стріли чути, де стільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос Славімо Його, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Де ж Степан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить, під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли ж нам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, а на вашому столі паляниці запашні. Хай щастить завжди і всюди. З вами хай добробут буде. Христос ся рождає!
Славімо Його!